Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам історію, яка змусила задуматися тисячі людей. Це не просто черговий сімейний конфлікт, а історія про самотність, пошук кохання та боротьбу між поколіннями. Головна героїня нашої розповіді Олена, жінка, якій трохи за сорок. Вона пройшла через розлучення, самотнє материнство та важкі життєві обставини. І ось одного дня вона знову зрозуміла, що більше не хоче бути одна. Після розлучення Олена відчувала, що її життя змінилось назавжди. Спочатку було важко прийняти самотність. Дочка Марія була ще маленька, і Олена могла заспокоїти себе, думаючи, що вона не може дозволити собі розплакатися чи сумувати, бо є для кого жити. Але з часом, коли дочка підростала, а вільного часу ставало більше, Олена почала помічати, як порожнеча в її житті зростає. Вона була відкрита до нових знайомств, але після кількох невдалих спроб знайти підтримку чи хоча б кілька хороших друзів, відчула, що так не можна більше. Олена звернула увагу на онлайн-платформи для знайомств. Спочатку це здавалося чимось дивним і чужим, але коли вона почала обговорювати з подругами, дізналася, що це справді досить поширений спосіб знайти людей. Тому вона вирішила спробувати. Це був її шанс відчути себе бажаною. Вона створила профіль, додала кілька фото, написала пару слів про себе і натискала «Відправити». Серце билося швидше від кожного нового повідомлення. Це було як перший подих після довгої затримки. Олена почала спілкуватися з різними чоловіками, і хоча ці знайомства не приносили серйозних стосунків, вони дарували їй відчуття важливості. Вона знову відчувала себе живою. Але була одна проблема – Марія. Їй було вже дев'ятнадцять. І вона виросла в епоху, де технології, інтернет та соціальні мережі стали частиною життя з самого дитинства. Марія не розуміла, чому її мама так зацікавлена у знайомствах з людьми через інтернет. Це здавалося їй незвичним і навіть соромно. Вона була впевнена, що такі речі повинні відбуватися в реальному житті, а не через екран телефону. Вона не могла зрозуміти, чому мама шукає когось на сайті знайомств, замість того, щоб просто насолоджуватися життям разом з нею. Марія почала ставити питання, намагаючись з'ясувати, чому це так важливо для Олени. А Олена, з іншого боку, просто хотіла відчути себе живою і бажаною, не втрачаючи себе в ролі матері. Це було тільки початком великих змін. І вже тоді Олена відчувала, як її відносини з дочкою поступово стають напруженими, а її пошук щастя і е, Маріїне нерозуміння все більше віддаляє їх одна від одної. З кожним новим знайомством Олена почала відчувати себе менш самотньою. Її життя змінювалося, хоча і не завжди було легко зрозуміти. Вона почала більше посміхатися, звертати увагу на свій вигляд, відчувати в собі нову енергію, яку давно не відчувала. Але всі ці зміни не залишалися непоміченими для Марії.
Марія з кожним днем все більше помічала, як мама поводиться по-іншому. Вона все частіше була в телефоні, усміхалася, ніби їй відкрили двері до нового світу, з якого вона була настільки щаслива, що вже не помічала її. Ці зміни, здавалося, не мали жодного відношення до її. Мама була занурена у нові знайомства, а вона лишилася у своєму світі, відчуваючи себе забутою. Але особливо шокуючим для Марії став один випадок. Одного вечора, коли вона повернулася додому, побачила незнайомого чоловіка на кухні. Він вийшов з кімнати, коли почув, як відкривалися двері. Він простягнув руку і сказав: «Привіт, я Сергій, знайомий твоєї мами». Марія була вражена. Почала питати, чому мама не попередила її, що у домі буде чужа людина. Для неї це виглядало як зрада. Вона була готова закричати на маму, запитати, чому вона не попередила, чому дозволила зайти сторонній людині в їхній дім. Кожен день Марія намагалася побороти ці емоції, але не могла. Вона стала закриватися у своїй кімнаті, відмовлятися від спілкування з Оленою. Якось навіть сказала, чому ти хочеш бути з кимось іншим, а не зі мною. Це було питання, на яке Олена не могла відповісти без болю. Що це за бажання знайти кохання, коли з твоєю власною дитиною щось не так? Марія відчувала, що її мама ставить на перше місце не її відносини і не її свою родину. Їй не подобалося, що її мама прагне до знайомств через інтернет, що вона так легко пускає чужих людей в свій світ. Вона почувала, що це є зрадою її довіри. Олена намагалася пояснити, що це не зрада, що її нові знайомства – це її особистий вибір, який не повинен впливати на стосунки з донькою. Вона намагалася пояснити, що її не було б так важко на душі, якби вона відчувала себе бажаною. Але Марія не могла зрозуміти цього. Для неї мама завжди була тим, хто завжди був поруч, а тепер вона вже не була єдиною людиною, якій можна було довіряти. І Марія не знала, як з цим жити. Кожен новий день приносив більше нерозуміння між ними, і з кожним разом ця стіна між ними ставала все вищою і вищою. З часом Олена все більше занурювалася у знайомства на сайтах. Сергій став частіше з'являтися в її житті. Він був добрим, уважним і, здавалося, зацікавленим. Вони мали багато спільних тем для розмов. І Олена відчувала, що знову може відкрити своє серце. Їй було важливо, щоб вона не втратила себе, не забула про свої потреби, навіть коли життя навколо не ставало простішим. Але Марія почала все більше замикатися в собі. Вона більше не прагнула спілкуватися з Оленою. Вона навіть почала виправдовувати свою поведінку перед друзями, кажучи, що не хоче коментувати поведінку мами, яка не чує її. Олена помічала, як її дочка віддаляється від неї, але не могла нічого зробити. Вона намагалася поговорити з нею, зрозуміти, але Марія не відповідала. Ставала ще більш закритою і замкнутою. Іноді Олена ставала такою ж замкнутою, як і Марія. Вона розуміла, що її життя змінилося, і що її нові відносини не були просто способом втекти від самотності.
Вона намагалася пояснити собі, що вона має право на своє щастя, що має право на любов, але з кожним разом це ставало важче. І хоча все більше чоловіків заходило і входило з її життя, жоден з них не давав їй того справжнього почуття, якого вона насправді прагнула. Вони приходили й уходили, залишаючи після себе тільки тугу і розчарування. Олена почала сумніватися, чи дійсно їй потрібен хтось інший. Можливо, проблема не в чоловіках, а в тому, що вона не могла побудувати стосунки з тією, кого любила найбільше, з власною дочкою. Тим часом Марія залишалась у своєму світі. Вона не розуміла, чому мама стала іншою, чому їй більше не можна було довіряти, чому кожен день приносив все більше самотності і відстані між ними. Вечір був незвично тихим. Олена сиділа на дивані, прокручуючи в голові повідомлення, яке отримала на сайті знайомств. Сергій написав, що хоче зустрітися, і вона почувала, як її серце починає битися швидше. Вона знову почувала себе живою, але не знала, чи це правильно, чи не забула вона про найголовніше. Вдома була Марія. Як зазвичай в кімнаті стояла мовчазна напруга. Олена намагалася знайти баланс, але відчувала, як поступово віддаляється від дочки. Марія вже не могла мовчати. Вона не могла більше терпіти, і цього вечора, повернувшись із університету, вона вирішила, що їй потрібно все сказати. Вона відчувала, як її терпіння вичерпалося. «Ти не можеш так», – крикнула вона, увійшовши в кімнату, де Олена сиділа з телефоном. «Ти ставиш свої зустрічі з чоловіками вище за нас. Ти хочеш бути з кимось, а я не можу зрозуміти чому. Як ти можеш пускати чужих людей в наш дім і при цьому думати, що це нормально? Це ненормально, мама». Олена підняла погляд, її серце стиснулося, і вона відчула, як сльози підступають до очей. Вона не могла відповісти одразу. Її голос тремтів від емоцій. «Я не хочу тебе ображати, Марія. Я не хочу втрачати тебе. Але ти повинна зрозуміти, я теж маю право на щастя», сказала вона з відчаєм у голосі. «Я не тільки твоя мама. Я хочу відчути себе живою, знову хочу відчути любов. Мені не вистачає цього вже багато років». Марія мовчала, дивлячись на неї. Всі її емоції, всі почуття вирували всередині. Вона відчувала себе зрадженою, відкинутою. Як можна так легко знайти когось нового, коли мама повинна залишатися з родиною, коли ми разом пережили стільки труднощів? А ми, мама? Запитала Марія, ледь стримуючи сльози. Ми не важливі, можна просто забути про нас. Мама, ти не розумієш, як це болить. Виникла тиша, яка була важкою, і в той момент Олена зрозуміла, що це не просто їхній конфлікт, це було щось більше. Вона любила свою дочку, але відчувала, що більше не може залишатися тільки мамою. Вона хотіла бути жінкою, яка відчуває себе бажаною і живою. «Я завжди буду твоєю мамою, Марія. І я дуже сильно тебе люблю», – відповіла Олена. «Але я також маю право на своє життя. Я хочу бути щасливою, я хочу мати можливість любити і бути коханою. Можливо, це здається тобі непотрібним. Я не хочу залишатися сама». Марія подивилася на неї з болем у очах. Вони обидві відчули біль від цих слів, від того, що доводилося через це проходити. Олена помітила, як її дочка намагається стримати свої емоції, і зрозуміла, що вона повинна дозволити їй пережити це.
Я хочу тебе зрозуміти, мамо, але мені дуже боляче», – прошепотіла тихо Марія. Ця сварка стала переломною для них обох. Це було не просто розуміння того, що вони не можуть більше уникати своїх почуттів. Це було більше. Це був момент, коли Олена і Марі... і Марія побачили, що їхні стосунки потребують змін і що вони мають працювати над ними разом. Наступні дні були важкими для обох. Олена намагалася не тиснути Марію, дати їй час і простір для того, щоб зрозуміти її. Вони більше не сварилися, але між ними була тривала тиша. Олена переживала, що не зможе відновити відносини з дочкою, адже Марія була глибоко ображена. Проте поступово з кожним новим днем вони почали знаходити шляхи один до одного. Олена намагалася більше часу проводити з дочкою, підтримуючи її у важливих моментах її життя. Вона відкрилася Марії, пояснивши, чому їй так важливо було знайти кохання. Вона не ставила свої стосунки на перше місце, але й не могла більше ігнорувати своїх почуттів. Марія зі свого боку почала розуміти свою маму. Вона зрозуміла, що Олена не втратила любов до неї, а просто шукала нові способи відчути себе значущою, щоб не забути себе в ролі матері. Це був важкий шлях для Марії, але вона поступово приймала вибір мами. Одного вечора, коли Олена сиділа на кухні, Марія підійшла до неї. Вона сказала: «Я розумію тебе, мам. Я не скажу, що це легко, але я готова тебе підтримати. Ти маєш право на своє щастя, я хочу, щоб ти була щасливою». Олена не могла повірити своїм вухам. Вона підійшла до Марії, обійняла її, відчуваючи, як між ними розтоплюється лід. Їхні стосунки не стали ідеальними миттєво, але це був перший крок вперед. Олена розуміла, що її любов до Марії залишиться незмінною, навіть якщо вона намагається змінити себе, свої пошуки і своє життя. Марія теж почала помічати зміни в мамі. Вона більше не виглядала загубленою, більше не відчувала, що мама віддає себе лише іншим людям. Олена почала знаходити баланс. Вони ще не все пережили, але вже почували, що їхні шляхи вперед є можливими. Марія нарешті зрозуміла, що мамине щастя – це не зрада, а частина їхніх спільних стосунків. Олена зрозуміла, що крок до себе не означає крок у бік від родини. І хоча їм ще було далеко до ідеалу, вони обидві розуміли, що їхні стосунки мають шанс бути сильнішими. Цей епізод став початком нової глави у їхньому житті, не без труднощів, але з надією на те, що все можна змінити. І Олена, і Марія зрозуміли, що найбільше важливе – це взаєморозуміння та підтримка одна одної в житті. А як ти думаєш, дорогий глядач, чи стануть стосунки між Оленою та Марією такими ж міцними, як були колись? Чи зможуть вони збудувати новий міст розуміння і довіри, який витримає випробування життя? Напиши свою думку у коментарях, кожен голос важливий. Підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні історії. І пам'ятай, наступна історія може бути саме про тебе або про когось зовсім поруч.